Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні ми вчимося з вами писати велику букву Ф. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Покажіть обидві ручки, праву і ліву. Зіжміть на своїх ручках пальчики в кулачок. Потім виставте вказівний пальчик і порухайте ним по колу за часовою стрілочкою, а зараз проти часової стрілочки. Виконайте цю вправу декілька разів. Отже, гімнастику для очей зробили, для пальчика зробили, то час приступати до роботи. Починаємо наш урок із гри у «Впіймай звук Ф». Під час звучання поезії ви слухайте уважно та порахуйте, скільки слів мають звук Ф. Готові? Увага! У фортеці серед гаю гарна фея проживає. Там у неї ферма власна і фазани є прекрасні. Фея скликає щоранку всіх фазанів до сніданку. Потім дружно із фонтана чисту воду п'ють фазани. От би нам гостинці взяти і до феї завітати. Тож в яких словах звучав звук Ф?
Фортеці, фея, ферма, фазани, знову слово фея, фазанів, фонтана, фазани і знову феї. Молодці! Тож, як пишеться велика буква Ф? Ви вже бачите знайомі для себе елементи. Це овали, великі овали, лівий і правий овал. Також ви бачите довгу похилу лінію із заокругленням ліворуч. Отже, з'єднавши всі ці три елемента, ми отримали букву F. Починаємо писати ми нижче верхньої міжрядкової лінії. Рухаємося вгору і ліворуч до верхньої міжрядкової лінії, потім описуємо овал аж до верхньої лінії рядочка. І завершуємо, з'єднуючи овал. Відриваємо руку, ставимо олівець на верхню міжрядкову лінію і ведемо довгу похилу лінію до нижньої лінії рядочка і заокруглюємо ліворуч. Потім станемо на нашу довгу лінію і ведемо овал вгору і праворуч до верхньої міжрядкової лінії. Заокруглили і опускаємося до нижньої верхньої лінії рядочка і з'єднуємо. Отже, розглянемо ще раз, як пишеться буква F велика. Спочатку ми пишемо великий лівий овал, потім довгу пряму похилу лінію із заокругленням ліворуч, а потім правий великий овал. Тож приготуйте свої зошити, відступіть рядочок від попередньої роботи, саме ми починаємо працювати в зошиті. Сьогодні ми навчимося з'єднувати букву F велику із новими буквами. Прочитаємо слова. Фоменко, Форос. Фоменко – прізвище, Форос – мис у Криму. Букву F і букву О ми з'єднуємо знизу, проводячи обов'язково з'єднувальну додаткову лінію. Наступний Філатов, філармонія. Ви бачите спільний склад Фі. Від букви F ми теж проводимо додаткову з'єднувальну лінію до верхньої лінії рядка і пишемо букву І.
Прочитаємо текст речення. Франко поет. Щоб записати рукописними буквами, ми букву Ф і букву Р з'єднаємо за допомогою з'єднувальної додаткової лінії. Між словами Франко і поет ми поставимо тире обов'язково. Іван Франко – український поет і письменник, який для дітей написав чимало цікавих казок і віршів. Тож в нашому зошиті ми починаємо працювати з елементами букви F. На першому рядочку ми з вами записуємо лівий овал великий. Він розташовується між верхньою міжрядковою лінією і верхньою лінією рядочка. Потім пишемо наступний елемент – довга похила лінія із заокругленням ліворуч і ще один великий овал. Тож напишіть ці елементи цілий рядочок. На наступному рядочку ми об'єднаємо всі ці елементи у велику букву F і нашій новій букві присвятимо цілий рядочок. Не забувайте, що ви можете зупиняти відео в будь-який момент, працювати у власному, зручному для вас темпі. На наступному рядочку ми запишемо склади. Прочитаймо їх. Фо, фі. Ще раз звертаю увагу. Ми пишемо літеру F, потім стаємо на нижню лінію рядочка і проводимо з'єднувальну риску до верхньої лінії рядка і пишемо букву О. Розподіліть склади фо і фі на рядочку. Тобто фо запишіть 4-5 разів, це буде приблизно половина вашого рядочка, і завершіть написання рядочка складом фі. На наступному рядку ми запишемо речення Франко поет. Будьте уважні і напишіть це речення двічі. Франко поет. Не забувайте, що речення починається з великої літери. В кінці речення обов'язково ставиться крапка. Між словами ми ставимо тире. Якщо ви завершили писати речення, прийшов час відпочити.
Ми продовжуємо наш урок. З'єднаємо слова, що записані ліворуч, словами, що записані праворуч. Але спочатку прочитаємо і ознайомимося із цими словами. Читаємо слова, що записані в лівому стовпчику. Яблуко, груша, фазан, фламінго, фіалки, флокси. Прочитаємо слова з другого стовпчика. Птахи, квіти, фрукти. Отже, з'єднуємо. Яблуко, груша. Що це? Це фрукти. Фазан, фламінго. Хто це? Птахи. Фіалки, флокси. Що це?
квіти. На новому рядочку ми запишемо перше речення. Яблуко, груша, фрукти. Не забуваємо ставити тире після слова груша. Яблуко, кома, груша, тире, фрукти. Після слова фрукти поставили крапочку. Речення завершено. Ви можете продовжувати писати на цьому ж самому рядочку. Якщо у вас не вистачає місця, починайте з нового рядка. Отже, ми пишемо наступні речення. Фазан, фламінго, тире, птахи. Натисніть відео на паузу, запишіть це речення рукописними буквами. Ви вже завершили писати? Час перевірити. Погляньте на екран, перевірте, чи правильно ви записали слова. Фазан, кома, фламінго, тире, птахи, крапка. Ми продовжуємо працювати і записуємо наступне речення. Фіалки, флокси, квіти. Натисніть відео на паузу і запишіть рукописними буквами це речення. Якщо ви вже повернулися на урок, то перевірте, чи правильно записане речення. Ми продовжуємо наш урок. І наразі знайомий вам буквений диктант. Отже, на новому рядочку ми з вами запишемо сьогодні деякі букви. Пригадаємо, як пишуться великі і маленькі літери. Букви ми пишемо окремо, не з'єднуємо їх. Тож увага! Велика буква Б. Маленька буква Б. Велика буква В. Маленька буква В. Велика буква Г. Маленька буква Г. Велика буква Г.
Маленька буква Г. Велика буква Д. Маленька буква Д. Велика буква Ж. Маленька буква Ж. Перевірте, чи правильно ви записали букви. Чудово, ми рухаємось далі. Наразі малюнковий диктант. Що ви бачите перед собою? Фея, фіранка, фіалка, фонтан. Запишіть ці слова. Фея, фіранка, фіалка, фонтан. Перегляньте слова, прочитайте їх. Федір, Федько, Федорка. Що це за слова? Це імена. Всі ці чоловічі імена пишуться з великої літери. Запишіть ці слова рукописними буквами. Натисніть урок на стоп, запишіть слова, а потім повертайтеся на урок. Якщо ви повернулися, отже, ви записали всі три слова. Перевірте їх, чи правильно ви поєднали букви. Молодці! Наш урок завершено. Оцініть, як ви працювали на уроці. Чи було для вас це легко, чи це було для вас важко. Я бажаю, щоб навчання вам приносило тільки задоволення, уроки були цікавими і давали вам знання. Зустрінемося з вами на наступному уроці.